Ну, наша родина <laughs> така невеличка. Я, доця і чоловік. Чоловік в мене в Степногірську, він волонтерить. 4 березня ми виїхали зі Степногірську, вже по трасі тричали гради. Ну, в общем, так ми опинилися в Запоріжжі, так і залишились. Не стали виїжджати нікуди за кордон, бо я годувала ще грудьми і не хотіла втратити молоко в дорогі, бо чула від дівчат вже на той момент, що їхати дуже складно. В садочки ми не ходимо, відвідуємо іноді в простір, ходимо на старшу групу. Англійська їй дуже подобається, ну, просто погратися іноді на довільну гру. І по суботах ми ходимо на родинне коло, нам подобається обмалювати, <laughs> як виявилося, бо
Що тут прикольні м'ячики, прикольні кульки, що тут можна поспілкуватися з дітьми, серденьки, пластилінчик, такі прикольні, такі малки, такі розмальовки.
комунікація в неї зросла з дітьми, їй подобається, розвивається потроху, мені це подобається, і інтерес до англійської виріс. І тепер вона включає англійські слова <laughs> навіть вдома. Такі простори необхідні, ну, і, по-перше, це розвиток дітей за відсутності садочків муніципальних, да, тому що не у кожного є можливість сплачувати комерційні садки. І головне – комунікація. Тому що знання, в принципі, я думаю, і батьки можуть якісь давати за допомогою тих же гаджетів, інтернету і всього. А от навички спілкування все ж таки це потрібно, ну, в якомусь просторі, головне, безпечному. Це доступно, просто поряд і, головне, з укриттям.